Добрий день.
Ну, Каховська ГЕС від нас далеко знаходиться, але все ж таки рибу можуть привезти. Як от зрозуміти, що її не можна споживати і, можливо, краще взагалі утриматися поки від такої продукції?
Ну, в ідеалі було б взагалі утриматись в цьому році, це як мінімум, від вживання риби, тому що ми не знаємо, по-перше, звідки вона може бути привезена, з яких водойм вона виловлена, і від цього в першу чергу може залежати навіть наше життя, якщо споживати таку рибу.
Ці збудники зазвичай активні влітку. Як, от як найкраще відмовитися від яких продуктів у спеку?
Ну, у спеку відмовитись від продуктів, які в першу чергу дуже швидко псуються. Ну, от в основному це е, м'ясні, рибні продукти і молочні продукти. На даний час е, не зафіксовано, к щастю, захворювань масових кишковими інфекціями, тому треба бути дуже настороженими, бо літо таки починається. І від того, що ми будемо вживати на, на дальнішому, залежить наше здоров'я. Тому по мірі можливості я раджу на сьогоднішній день як можна менше вживати їжу животного походження, більше наполягати на їжу растительного походження і ту намагатися вживати їжу, яка підлягає термічній обробці. Бо це, опять же таки, залог того, що ми можемо провести літо не на лікарняному ліжку, а в себе вдома.
А як зрозуміти, що потрібно вже звертатися до лікаря? Які є перші симптоми?
Ну, перші симптоми для, характерні для кишкової інфекції – це підйом температури до високих цифр, це може бути тридцять сім і п'ять і вище, е, нудота, яка може продовжуватися блювотою, діарея, ну і виражене зневоднення. Я раджу в таких випадках не займатися самолікуванням, а одразу ж звертатися до лікаря. В першу чергу спочатку до сімейного. Якщо поради сімейного лікаря чи призначена терапія не зовсім зможуть допомогти хворому, то, естественно, одразу бажано звернутися до інфекціоніста.
За словами Кузіна, Кузіна, холери не виявили, але все ж таки, якщо е, таке станеться, то який от характерний перебіг цієї хвороби?
Ну, холера – це в першу чергу інфекційне кишкове захворювання. На даний час, так, не підтверджується те, що в водоймах, там, де сталася катастрофа, знайдені вібріони, вібріони холери, але літо тільки починається, і про це не стоїть забувати, тому що, на жаль, всі ті проблеми, які почались на сході і на півдні нашої країни, вони можуть дійти і сюди, в ці відносно спокійні регіони країни. Холера – це, я ще раз наголошую, кишкове захворювання, вона починається як звичайна кишкова інфекція, тому треба бути дуже насторожі, так як е, симптоми холери е, розпочинаються дуже швидко, клініка наростає дуже швидко, і основним загрозливим станом при цьому захворюванні є зневоднення, яке точно так же наступає дуже швидко і дуже небезпечне для людей похилого віку, а також маленьких дітей.
А як лікується загалом хвороба?
Загалом хвороба, якщо не приведи Господь, це холера, вона лікується строго в стаціонарі, йде в першу чергу наводнення організму в вигляді інфузійної терапії і плюс оральної регідратації. Ну і з последуючим посиндром, посиндромної терапії додаванням інших ліків.